Усім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про ще одну можливість від біржі Binance заробити трохи грошей. І цього разу криптовалюту нам буде роздавати проект kiloex. Я не знаю, чи ви раніше чули про цей проект чи ні, але я знімав про нього вже не один відеоролик, і ми вже давно робимо активності на цій платформі, тому що kiloex – це децентралізована платформа для торгівлі на ф'ючерсах. Якщо вам цікаво конкретно про сам проект, закріплю ось тут вам відеоролик. Все діло в тому, що ми на цій платформі торгуємо, отримуємо поінти, які пізніше будуть конвертовані у токени. До речі, якраз вчора був снапшот по цьому проекту, якраз ось ці всі деталі по airdropу я ще розпишу в своєму телеграм-каналі. Якщо вам цікаво, то обов'язково підписуйтесь. Ось тут закріплю QR-код, можете зручно його собі відсканувати, доєднатися до телеграм-каналу, там є чат, де можете задавати запитання, якщо вас щось цікавить, і можете познайомитись з іншими учасниками спільноти і разом розвиватися в криптовалюті. Отож, друзі, але сьогодні у нас відеоролик про біржу Binance та про airdrop токенів Kilo, які можна отримати якраз через платформу Binance. Робити ми все будемо через Web3 гаманець, будемо робити активності на біржі Binance на Web3. Я покажу, що куди тикати, що потрібно робити, які кнопки натискати, як поповнити баланс, як виконати ці активності, щоб в перспективі отримати трохи токенів і потім на лістингу їх продати. Одразу скажу, що активність у нас буде тривати до 30 липня, але це не означає, що одразу після 30 липня буде лістинг токену і ми одразу заробимо. Ні, це не є гроші в моменті. Ми вже, до речі, робимо такий третій проект на Binance. Ось подивіться на екран мого ноутбуку, в нас є ось проект Revokes, є по ньому відеоролик, ось є проект Starry Knife, ми теж його робили, і теж він ще актуальний, і цей актуальний, і це вже проект kiloex буде третій на Web3, який можна робити і просто потім чекати винагороди. Все діло в тому, що роблячи такі активності, роблячи такі проекти, активності одна за іншою будуть закінчуватися, і якщо ви їх весь час будете робити, потім просто прийде час, наприклад, там умовно від вересня чи від жовтня, один проект вийде в липні, інший в серпні, і ви кожного місяця будете мати якісь додаткові винагороди. Наприклад, з однієї роздачі заробите 20-30 доларів, з іншої 10, можливо 50, можливо з kiloex заробимо там 5-20 доларів, тому що ми не можемо наперед порахувати, скільки ми можемо отримати, тому що ми ще не знаємо ціни токену, він ще не залістився і не знаємо, скільки буде учасників. Але в кінці відеоролику ми приблизно спробуємо це підрахувати. А сам проект kiloex планує на біржі виходити в третьому кварталі, а це може бути як і липень, так і серпень, так і вересень. В будь-якому випадку, як тільки буде якась детальна інформація по проекту, буду публікувати в своєму телеграм-каналі. А я беру свій робочий телефон і будемо приступати до роботи, тому що робити потрібно все з телефону. Очевидно, що вам потрібен аккаунт на біржі Binance, щоб ви могли робити ці активності. Якщо у вас ще його по якихось причинах немає, ви можете його зареєструвати за моїм партнерським посиланням, яке я залишу в описі під відео, тому що я являюся офіційним партнером біржі. Після того, як ви аккаунт зареєстрували та верифікували, потрапляємо на головну сторінку. Якщо ви дивилися попередні відеоролики, я показував, які відеоролики потрібно переглянути, щоб знати, як поповнити аккаунт, як через P2P, як перекинути з біржі на біржу.
Тому переглядайте попередні відеоролики по схожих активностях, виконуйте їх усіх і будете мати більше шансів на перемогу. І також в телеграм-каналі є закріплене повідомлення, де є буквально всі підібрані відеоролики, по яких ви можете навчитися буквально все. Перекидати кошти, робити активності, моя історія, з чого я починав, там є все. Заходьте в телеграм і дивіться відеоролики, які є в закріплених повідомленнях. Тож, друзі, після того ми переходимо на гаманець. Нам, звичайно, потрібно буде BNB і USDT. Монетка BNB нам потрібна буде в мережі OpBNB, і монетка USDT нам теж буде потрібна в мережі OpBNB. Затрати тут, одразу скажу, будуть менше, ніж 50 центів, лише на підписання транзакцій, але нам потрібно буквально декілька доларів для того, щоб ці активності зробити. Отож, допустимо, що USDT у вас вже на балансі є, BNB теж, якщо ні, то ви можете просто BNB купити, натиснувши ринки, знайти пару BNB, ось вона у нас є, натиснути купити. І мінімально можна купити на 5 USDT, але ви можете просто їх всіх не використовувати. Просто мінімальна покупка 5. Якщо взяти 4, воно просто ось не купляє. Допустимо, що ви купили USDT, я вам раджу купити приблизно 12 USDT, тому що нам потрібно буде відкрити ордер на цій децентралізованій біржі KiloEx і просто його закрити, щоб виконати умови. Тому нам приблизно буде добре мати в BNB 2 долари хоча б на Web3. Зараз покажу, як перекидати, і 10-12 доларів в USDT теж в мережі OpBNB. Якщо ви робили активності з попередніх відеороликів, які два проекти я показував, то ви точно вже маєте і BNB, і в OpBNB, і в BEP20, і USDT, можливо, маєте. Тому переходимо на Web3, яким чином нам перекидати взагалі. До речі, якщо у вас немає Web3, я теж у відеороликах показував попередніх, як його створити. Я спеціально видаляв свій Web3, щоб показати вам процес створення. Отож, ось тут в нас є банер KiloEx, але спочатку нам потрібно поповнити баланс. Тут все елементарно, у вас вже кошти, якщо є на спотовому гаманці Binance на звичайному, ви просто тиснете на переказ зі спотового гаманця на Wallet Web3. І тут обираєте мережу знизу, в якій ви хочете отримати токени. Якщо вам потрібно OpBNB, просто вибираєте мережу OpBNB і закидаєте сюди кошти. Мені, до речі, USDT теж потрібно, тому що, як можете побачити, в мене їх на балансі лише 8. Мені треба ще, наприклад, 5 докинути або 4. Я тисну переказ, вибираю тут монетку USDT, після того обираю мережу OpBNB, тому що саме в цій мережі мені потрібно, і тисну переказ. Тут у нас все підтягнулося, вибираю суму мінімальну 10. Я перекину 10, просто потім зможу їх повернути і вивести назад, тому що ми їх витрачати майже не будемо. Як я вже казав, там витрати менше 50 центів. Перейти до Web3. Отож, бачимо банер KiloEx, 3 мільйони 750 тисяч токенів вони роздають. Я можу приблизно прикинути ціну токену, але це все вилами по воді. І тому в кінці ми зможемо підрахувати, скільки з такої активності ми можемо отримати. Ось є банер якраз Starry Knife, і тут є банер Revoke, все тут є. Переходимо, нам конкретно потрібен цього разу KiloEx. Тиснемо на банер. Тут буде зверху кнопочка «Зареєструватися в активності», ви приєднуєтеся, після цього тиснете «Продовжити місію» і виконуєте ось ці завдання. У мене вже одне виконано, але я покажу зараз його, як теж виконувати. І ось справа ще одне завдання. Всього два завдання, прості дії, ви їх зробите і просто чекаєте на винагороди, коли токен заліститься.
Якщо токен заліститься в серпні, ви отримаєте винагороди в серпні, якщо він заліститься в грудні, ви отримаєте токени в грудні. Тому, як я вже сказав, це така активність на перспективу, потім просто забудете вже про це і вам буде приємно отримувати бонуси, повірте. Спочатку торгуйте на kiloex, здійсніть угоди з кредитним плечем на суму не менше ніж $100 в мережі OpBNB через kiloex. Давайте зробимо це завдання, і нам, до речі, не потрібно $100, нам достатньо 10-12 доларів, тому що ми там можемо брати кредитне плече, а це збільшує об'єм нашої угоди, тому ми цим скористаємось. Тиснемо торгувати зараз. До речі, під'єднувати до kiloex саме я раджу гаманець Web3 Wallet, тому що Binance активність, значить гаманець потрібно використовувати тут теж Binance. Тиснемо Connect, я приконекчую свій Binance Wallet Web3. USDT в мене вже на балансі є, а значить я можу торгувати. В мене трохи не прогружає графік, але це нічого страшного, нам просто потрібно відкрити і закрити угоду. Тиснемо, наприклад, Buy Long. Нам потрібно відкрити угоду мінімум на $100. Ось тут знизу є кнопочка Margin, і ви будете бачити, скільки ви використовуєте власних коштів. Наприклад, у нас 20 плече. Я тягну повзуночок, мені потрібно відкрити угоду мінімум на 100 USDT. 105 USDT, але мінімум 200, тому що в мене 20 плече. Давайте плече зменшимо до 10-го, тисну Confirm, і тепер я вже можу відкрити угоду на 105 USDT. Margin я використовую своїх 10,53 лише, а всі інші я по суті беру взайм. 105 доларів, можна навіть трошки більше, можна 114, і ми можемо тепер відкрити угоду. Тиснемо Buy Long і тиснемо Підтвердити. Сплачуємо комісію, чекаємо, поки угода відкриється. Підписуємо ще одну транзакцію. Знизу ось у нас угода відкрита, поки що графік у нас не прогружає, і зараз буквально через хвилинку, навіть швидше, ви можете її закрити. І вам має зарахувати завдання. Почекали буквально 20-30 секунд, можливо, хтось може почекати довше, ризик тут невеликий, головне не втратити багато на комісії. Я тисну Market Close, тисну 100% Close Position і закриваю, тисну Confirm, підписую транзакцію. Угоду відкрив, угоду закрив. 100 USDT плюс, 100 USDT плюс, значить все в порядку, умови виконані. Якщо натиснути ось тут Order History, знизу можна побачити, скільки ви витратили на комісію. Тут буквально 0,08. Тепер повертаємось, ми можемо вже перевірити це завдання, але так як в мене перше завдання вже виконане, я вийду звідси. Ось це завдання в мене виконане, і я не можу тут перейти. Я зараз покажу тепер, як виконувати його, а тоді перевірю два одразу. По суті, торги ми вже зробили ось це завдання. Тепер дивіться, як виконати ось це завдання з стейкінгом Vault. Тут буде так само кнопочка жовта, як тут, ви натиснете на неї, і вас перекине ось на таку сторінку. Звичайно, ви приконектите свій гаманець, і ось тут в нас є Earn. Ви коли натиснете там, вас одразу перекине на ось таку сторінку. І що вам потрібно тут зробити? Просто закинути сюди в стейкінг буквально маленьку суму. Ви можете закинути навіть 0,1 USDT. Тиснете кнопочку Депозит, вибираєте, наприклад, 0,1, можете закинути її більше, але майте на увазі, що просто звідси токени можна буде вивести аж через 7 днів. Тоді тиснете Submit, після цього підписуєте транзакції, підтверджуєте і все. Ось токени доплюсувалися, бо я 2 долари закидав ще сюди раніше. Щоб їх потім вивести, тиснете Withdraw.
І виводите. Тепер повертаємось на платформу і тиснемо ось тут знизу "Перевірити статус завдання". Бачимо, що два завдання ми успішно виконали. І все, це все, що тут було потрібно зробити. В нас сьогодні лише 17 липня, активність буде тривати до 30 липня. Давайте ж спробуємо підрахувати, скільки ми можемо тут заробити. 3,75 мільйона токенів. Отож, 3 мільйони 750 тисяч токенів. Взагалі багато хто чекає ціну в 1-2 долари, але я не хочу перевищувати свої очікування. Давайте візьмемо таку середньостатистичну ціну, наприклад, 0,50. Пів долара. Множимо на 0,50, дорівнює, що нам роздадуть 1 875 тисяч доларів. Потрібно цю суму розділити на кількість учасників. Скільки в нас може бути тут учасників? Загалом може бути і 100 тисяч, може бути і 50 тисяч учасників, а може бути і 200 тисяч учасників. Наразі в нас тут не можна переглянути, скільки людей вже взяло участь, хоча, дивлячись на те, скільки людей брало участь в попередніх активностях, то видно, що там приблизно 150 тисяч в середньому бере. Десь більше, десь менше. Давайте розділимо цю суму на 150 тисяч учасників. Дорівнює в нас по 12,5 доларів. Це виходить, якщо в нас токен буде по 0,50. Відповідно, якщо токен буде менше, це може бути 10 доларів, 5 доларів. Але якщо токен вийде по 1,5-2 долари, то це може бути і 30, і 40 доларів. Тому в середньому, я думаю, тут буде заробіток від 5 і до 50 доларів він буде коливатися. Більше ймовірно, це середнє десь 15-20 доларів. Загалом одна активність така, потім ви робите другу таку перед тим, наприклад, потім ще є Revokes, є в нас Starry Knife, і ви собі потім просто отримали 20-30 доларів з одного проекту, 15-20 з іншого, потім за 2-3 тижні ще з іншого. І по суті, якщо робити такі проекти регулярно, ви буквально потім можете кожних 2-3 тижні мати собі такий заробіток додатковий якраз цих активностей. Враховуючи те, що ви тут витратили дуже мало, багато затрат немає і великих вкладень не потребує, то це для лоу-банків, для людей, які мають невеликий депозит в крипті, це просто прекрасна можливість. Одразу вам покажу, як звідси кошти вивести. Якщо вам потрібно їх забрати звідси, просто тиснете так само переказ, стрілочку просто міняєте місцями, ось так, і берете, виводите. Можете вивести своє USDT, в мене тут є їх 17, можете вивести звідси своє BNB. Нічого тут складного немає, таким чином ви тут можете поповнювати і BNB, в OpBNB, і в BEP20, і USDT. Якщо ви не хочете тут кошти тримати, ви можете їх виводити, коли вам зручно. Але я би радив їх тримати, щоб гаманець рахувався більш активним. Ми врахували, наприклад, 150 тисяч учасників, але не врахували те, що, наприклад, там можуть зробити якісь критерії і можуть процентів 20-30 людей просто відбрити. За що? Можливо, за пустий баланс, можливо, хтось не доробив якісь активності, можливо, хтось заходив, не знаю, з одного телефону, його забанили. Бо раніше, наприклад, на першому такому аірдропі можна було з одного телефону логінитись на багато аккаунтів, створювати Web3 і винагороди можна було отримати, бо проект був перед тим ліста, який давав заробити з такого 35 доларів. І таким чином можна було абузити це і мультиачити. Але не зрозуміло, чи цього разу так дозволять. Можливо, люди будуть так робити, можливо, їх за це побриють, а можливо, і не побриють. Тут ніхто наперед вам не скаже і знати ми цього не будемо. Я ж роблю це лише з одного аккаунту.
Якби було більше бінансів, я, маючи свої мультиаккаунти, антидетект, проксі, я би це все зробив просто на велику кількість аккаунтів. Але враховуючи те, що Web3 лише на телефоні, то нам потрібно використовувати або емулятори, або багато різних телефонів. Тому тут завдання трохи ускладнюється. Я думаю, якраз для того вони і зробили Web3 лише на мобільному телефоні, бо якби це було в браузерній версії, то би зараз було просто тисячі, мільйони цих нових аккаунтів. Лише конкретно, щоб отримати дропи з цих активностей. Ось такий, друзі, вийшов у нас відеоролик. Якщо він вам був корисний, сподобався, не лінуйтеся поставити лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.